Навіщо ходити до церкви людині, яка і так хрещена, вірує і молиться? Вірити і молитися – це прекрасно і необхідно. Але в такому випадку хрещена людина нічим би не відрізнялася від нехрещеної. У таїнстві хрещення в віруючій людині відбувається щось нове. Хрещення прищеплює її до Христа зримим чином, і з цього моменту християнське життя живиться таїнствами, подібними до великих артерій, якими людині передається благодать. Ось що сказав Ісус про таїнство Євхаристії: «Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має життя вічне, і я воскрешу його в останній день», і в шість цілих п'ятдесят чотири соті. Це воістину велика обітниця. Як писав Св Августин, Слово воскрешає душі, але Слово, що стало плоттю, оживляє тіла. Адже в цьому таїнстві Слово перебуває не тільки в своїй божественності, але й в істині своєї плоті, ось чому воно веде не тільки до воскресіння душі, а й до воскресіння тіла. Бо, як смерть через людину, так через людину і воскресіння мертвих, один Кор п'ятнадцять цілих двадцять одна сота. В Євхаристії відбувається також перетворення власного життя у Христа. Той, хто споживає тіло і кров Христові, освячується Христом, тобто знаходить нову силу, щоб все більше уподібнюватися Христові і узгоджуватися з Ним у всьому. Святий Тома Аквінський говорив, що Євхаристія – це їжа, здатна зробити людину божественною і привести її в захват своєю божественністю. Участю в святій літургії ми долучаємося до Спасительної жертви Христової, а також до всієї громади, адже християнин живе не для себе, а покликаний стати даром для братів і сестер. Але є ще одне таїнство, якого всі ми потребуємо – таїнство сповіді, тобто примирення для прощення гріхів. Недостатньо просити про прощення у Господа в особистій молитві, адже сам Христос встановив таїнство покаяння в день, коли Він воскрес: кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються, і в двадцять, двадцять два, двадцять три, сказав він своїм учням, тобто апостолам і їх наступникам, єпископам і священникам. Отож, Господу було завгодно, щоб відпущення гріхів в таїнстві покаяння відбувалося через служителів Ісуса Христа. Якщо християнин не бере участі в таїнствах Євхаристії і покаяння, які звершуються в храмі, тим самим він ніби показує Господові, що не потребує його жертви і його прощення.